Всім привіт! Сьогодні будемо робити вощанки. На три відрізи тканини сорок на сорок сантиметрів нам знадобиться сто грамів бджолиного воску. В загальному для роботи нам потрібна терка, сто грамів бджолиного воску, фігурні ножиці, але це не обов'язково, звичайні ножиці, фольга, пергаментний папір та праска. Попередньо застилаємо нашу поверхню фольгою, розрізаємо тканину на шматочки, які нам будуть потрібні, потрібного розміру. У мене тканина була сорок на сорок, отже, у мене виходить чотири шматки двадцять на двадцять. Після чого натираємо віск. Воску треба не дуже багато, тобто так, як у нас зображено на відео. Цього буде достатньо. Після цього беремо ще один шар пергаментного паперу, накриваємо та ставимо праску для того, щоб наш віск розплавився. Залишати можна на сорок секунд, на хвилину, неважливо. Віск тане при температурі шістдесят вісім сімдесят градусів. Якщо у вас праска виставляється по температурі, можете виставити. Після того, як ми розгладили весь віск, він розтанув, відкриваємо наш папер і витягуємо нашу серветочку. Ось так от її тіліпаємо, <laughs> тіліпаємо, тіліпаємо. Вона за цей час швиденько застигає. Ось так. І вже серветочка майже готова, і треба лише повністю застигнути. Трошки ще маніпуляцій і все, вона готова. Вже застигла і її можна використовувати. Обов'язково запам'ятаємо, що жмякати ось так серветку можна лише тоді, коли вона повністю застигне. Гарячою не можна. Ось так можна скручувати в неї лимончики, всякі фрукти, овочі, отак можна зберігати в такому вигляді. Ось така у нас гарнесенька. Після всіх маніпуляцій серветочку треба оформити, але це не обов'язково, якщо ви будете їх використовувати вдома. Я їх буду також використовувати вдома, але в мене є такі фігурні ножиці, що залишилися мені від дідуся, тому я вирішила їх використати та зробити такі фігурні лінії. З залишків можна зробити ось таку маленьку свічку-розпалку для вогнища. І що у нас виходить? Отже, ми зробили чотири вощанки, п'ять, шість, сім. Восьма у мене уже у холодильнику, у ній лимончик. Тому у нас вісім і одна велика. Великі використовуються для хліба або на кастрюлі, на щось велике, на кабачки, на тикву. То куди ви її при-, приспособите, тоді і буде. Ось так у нас вийшло. Дякую за перегляд та всього найкращого!